Всім привіт та доброго здоров'я! Ці чарівні трикутні млинці – справжній символ домашнього затишку та українського смаку. Ідеальні для ситного обіду чи теплої сімейної вечері з ложкою сметани чи ароматним борщем. Готуємо млинці, вливаємо в миску 2 яйця, додаємо сіль, цукор та ретельно перемішуємо. Тепер трохи молока з загальної кількості. Перемішуємо та додаємо борошно. Також ретельно вимішуємо, щоб не було грудочок. І знову ж частинами вливаємо молоко, яке залишилося. В кінці додаємо трохи олії. Тісто повинно бути ріденьким, не затягнутим. Залишаємо його відпочити на 15 хвилин. Залишилося посмажити млинці. Я завжди використовую для цього дві сковорідки, щоб було швидше. За кожним разом трохи змащую сковорідку. Все готово. Тепер зробимо начинку. Для цього беремо дві цибулини, обсмажуємо до золотавості та фарш. Можна, звичайно, готувати із сирим фаршем, додаючи сіль, перець за смаком та цибулю. Я так раніше й готувала, сьогодні ж вирішила зробити ось так. Солимо, перчимо та смажимо до готовності. Ось який він соковитий. Я ще перебила на блендер, щоб маса була більш однорідною. Млинець розрізаємо навпіл, підгортаємо закруглену сторону та викладаємо трохи начинки. Далі все робимо так, як у відео. Згортаємо трикутничок, потім вверх, вниз і кінчик, який залишається, підгинаємо всередину. Зовсім просто виходять ось такі акуратні трикутнички. До речі, начинка в бендериках може бути не лише м'ясною, про це я розкажу в описі. Готово, ось як їх вийшло багато. Тепер треба зробити для них кляр. Для цього до 2-3 яєць додаємо молоко, ретельно перемішуємо, кляр готовий, можна підсолити, поперчити. Занурюємо в кляр кожен бендерик та обсмажуємо до золотавості.
Викладаємо на паперовий рушник, щоб не було зайвого жиру. Можна подавати до борщу або зі сметаною. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!